Добрий день! Вас вітає компанія ARUNA. Сьогодні ми розглянемо лінійку горизонтальних самовсмоктувальних електронасосів серії JSS та JP від торгової марки Sprut. Насоси призначені для організації водопостачання зі свердловин, колодязів, накопичувальних ємностей, центральних водогонів. Завдяки конструкції гідравлічної частини насоси мають високий ККД та низький рівень шуму. Це гарне рішення для організації автоматичного водопостачання для приватних будинків, котеджів, готелів та баз відпочинку. Насоси постачаються у комплекті сам насос та керівництво з експлуатації, в якому знаходиться інструкція по монтажу та обслуговуванню. Насоси мають дві лінійки: з насосної частини з нержавійки, серія насосів JSS, і з насосною частиною з технополімерів, серія насосів JP. Насосні частини виготовлені з матеріалів, які не окислюються та не виділяють шкідливих речовин, тобто не погіршують якість води, яку вони перекачують. Насоси мають ручку для транспортування та кнопку для підключення до мережі електроживлення, що доволі зручно, якщо насоси використовуються у мобільних системах поливу. Вал двигуна виконаний з нержавіючої сталі. Технічні характеристики зведені в таблицю, яку ви бачите у себе на екрані. Параметри насосів дозволяють одночасне використання до 5 кранів або підключення до 2000 метрів крапельної стрічки, що забезпечує полив до 8 соток огороду. Це ідеальне рішення для організації водопостачання приватних будинків, котеджів, підвищення тиску в квартирах, поливу садів та огородів або крапельного поливу. До переваг даних насосів можна віднести наступне. Висота всмоктування складає до 8 метрів завдяки конструкції гідравлічної частини. Матеріали, які використовуються в гідравлічній частині, стійкі до агресивних середовищ, не виділяють шкідливих речовин та не окислюються у перекачувану воду. Вони стійкі до гідроударів та температурних перепадів. Насоси мають ручку для транспортування та перемикач, що робить їх зручними для використання у мобільних системах поливу. Вони прості в обслуговуванні. Насоси серії JSS та JP – це надійний і потужний помічник в організації систем водопостачання та поливу. Дякуємо, що додивились до кінця. Якщо сподобалось, ставте лайки і підписуйтесь на наш канал.